КамАЗи і екскаватори блокують доступ до цього самобуду. Представники міської ради кажуть, кілька разів звертались з проханням до власників самим знести ось це, але їх не послухали.
Останнє їм попередження ми надали, що в разі невиконання цих робіт самостійно буде призначено знесення цієї споруди. Споруда, яка поставлена самовільно, без відповідних дозвільних документів міської ради.
Цього разу власники самобуду таки відреагували. Вони зробили все, аби заблокувати доступ до самовільно встановленого відділу продажу.
Проблема в тому, що ця мала архітектурна форма знаходиться тут без будь-яких потрібних для цього документів. Її потрібно демонтувати. Натомість представники гіпербуду перекрили доступ всіма можливими способами, як ви бачите, стоять якісь КАМАЗи, трактори, і не дають можливості місту виконати закон.
Інвестори, приміщення котрих знаходяться неподалік, рішення знести самобуд підтримали, адже запевняють, забудовник поводить себе незаконно. Навіть не пускає городян на територію, де знаходяться їхні офіси, відмовляється виконувати рішення суду.
Зібралися інвестори для того, щоб виконати рішення суду, яке вже є. Земля перейшла до міста. Так? Землю повинні передати інвесторам, тому що для того, щоб здати цей об'єкт в експлуатацію, мав він бути зданий ще в 2012 році.
На відміну від інвесторів, невідомі молодики спортивної зовнішності були небагатослівними, не забажали пояснити, чому не пускають на територію городян.
Чий інтерес ви представляєте, можливо?
Насправді відділ продажу, попри велику вивіску, щось зовсім інше пояснили нам ті, хто відстоює інтереси власника самобуду. Тому й зносити його, вважають, не можна.
Це не є відділ продажу як таковий, там то є приміщення прорабська з рекламно-інформаційним відділом.
Для того, щоб знести дану споруду, повинна бути витримана процедура демонтажу. Тобто ця процедура не витримана. І зараз, всупереч всім цим грубим порушенням, відбувається демонтаж цієї споруди.
Але ви розумієте, тут саме відділ продажу, і для того, щоб його встановити, були дозвільні документи?
Ми звернулися для отримання паспорту прив'язки, так.
Але поки що ще
Поки що немає, ці документи в роботі.
Попри те, що боротьба із самобудами у Чернівцях відбувається нелегко, і тут не обійшлось без бійки. Чиновники запевнили, що це лише початок масового знесення таких. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.